Вітаю, дорогі восьмикласники! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу 8 класу.
Меня это не устраивает.
Тема сьогоднішнього уроку – лімфатична система, будова та функції, лімфа та її склад. Сьогодні на уроці біології ми поговоримо про дуже важливу, але не надто відому частину нашого тіла – лімфатичну систему. Вона як невидимий охоронець. Без неї наш організм не зміг би боротися з вірусами, очищати себе чи навіть правильно засвоювати жири з їжі. І так, приготуємось до цікавої подорожі всередину власного тіла. Отже, головна мета нашої подорожі – дізнатися, з чого складається лімфатична система, які її основні частини, зрозуміти, які важливі функції вона виконує в нашому організмі і чому вона є нашим внутрішнім захисником. Звичайно ж, з'ясувати, як ми можемо подбати про нашу лімфатичну систему, щоб бути здоровими та мати міцний імунітет. Лімфатична система – це складна мережа, яка допомагає підтримувати баланс рідини в організмі, боротися з інфекціями та транспортувати жири. До лімфатичних органів відносяться селезінка, тимус, мигдалики та апендикс, який є важливим для імунітету. Основні компоненти – лімфатичні судини, лімфатичні вузли та лімфатичні органи. Лімфатична система відповідає за дренаж, імунітет та транспорт жирових речовин. Лімфа, як і кров, є тканиною внутрішнього середовища. Вона містить рідку міжклітинну речовину плазму та формові елементи, тобто різні групи лейкоцитів. Лімфа рухається лімфатичною системою. Це сукупність лімфатичних судин, тканин, органів. Лімфатична система має просторові та функціональні зв'язки з кровоносною системою. Адже лімфа надходить в велику кровоносну судину, верхню порожнисту вену, що відкривається у праве передсердя. Там забезпечується обмін різними групами лейкоцитів та плазмою лімфи з кров'ю. Зі свого боку, плазма лімфи формується за рахунок того, що тканинна рідина шляхом дифузії проникає скрізь стінки лімфатичних капілярів в їхню порожнину. Тож, на відміну від кровоносної системи, лімфатична не замкнена.
Лімфатична система починається з лімфатичних капілярів, найдрібніших судин у тканинах. Вони мають тонкі проникні стінки, крізь які тканинна рідина потрапляє всередину. Так утворюється лімфа. Ці капіляри збирають рідину, яка не забрала кровоносні судини, і запускають її в довгу подорож по лімфатичній системі. Далі лімфа рухається по лімфатичних судинах, більших каналах, що мають клапани. Ці клапани пропускають рідину лише в одному напрямку – до серця. Рух лімфи відбувається завдяки скороченням м'язів, саме тому рухливість так важлива для нашого здоров'я. Найбільші лімфатичні судини називаються лімфатичними протоками. Є два основних. Грудний проток збирає лімфу з лівої частини тіла та нижніх кінцівок. Правий лімфатичний проток з правої половини грудей, руки та голови. Ці протоки впадають в великі вени. Так лімфа повертається у кровообіг. Лімфатичні вузли – це справжні контрольно-пропускні пункти в нашому тілі. Вони розташовані групами на шиї, під пахвами, у паху. Їх головна роль – очищення лімфи. В вузлах містяться лімфоцити, які атакують шкідливі мікроорганізми. Під час хвороби вузли можуть збільшуватися. Це означає, що йде активна боротьба з інфекцією. Лімфатичні вузли формуються у ділянках, де зростається кілька лімфатичних судин. Їх оточує сполучна тканинна оболонка. Через цю оболонку лімфатичний вузол проникають нерви та кровоносні судини, що забезпечують інтенсивне постачання кров'ю. У лімфатичних вузлах розмножуються лімфоцити. У людини налічують приблизно 600-700 лімфатичних вузлів, найбільше їх під пахвами, на шиї та в паху. Ці периферичні органи лімфатичної системи забезпечують функції власних біологічних фільтрів після виробництва клітин, здатних до фагоцитозу. Фагоцитоз – це процес, при якому спеціалізовані клітини крові або тканин організму захоплюють сторонні тверді частинки і перетравлюють їх.
Вони підтримують та знешкоджують бактерії, інші чужорідні тіла та отруйні речовини, токсини, які виробляють ці речовини. Таким чином, лімфатичні вузли захищають органи від збудників інфекційних захворювань. Перед тим, як перейдемо до наступної частини нашого уроку, давайте зробимо гімнастику для очей. Перед тим, як перейдемо до наступної частини нашого уроку, давайте зробимо гімнастику для очей. Лімфатична система – це складна мережа, яка допомагає підтримувати баланс рідини в організмі, боротися з інфекціями та транспортувати жири. Лімфа відрізняється від міжклітинної рідини та крові лише меншою концентрацією білків. У лімфі майже немає еритроцитів, проте є багато лімфоцитів, їх до 90%. Склад лімфи не є сталим і залежить від органа, якого вона витікає. Так, лімфа, що відтікає від травного тракту, вміщує багато жирів, від печінки – білків. Вона виконує три основних функції. Перше – це дренаж. Вона повертає надлишок тканинної рідини назад у кров. Друге – захист. Це частина імунної системи. Вона знешкоджує шкідливі бактерії, віруси, токсини. І третє – це транспорт. Лімфатична система переносить жири з кишечника у венозну кров. Ці функції виконують слідучі органи: селезінка, тимус, мигдалики, апендикс.
Уявімо собі систему як транспортну мережу з митницями. Основні складові – це лімфатичні судини, лімфатичні вузли і лімфатичні органи. Органи виробляють і тренують клітини імунітету. До лімфатичних органів відносять селезінка. Вона очищає кров, знищує старі клітини і накопичує лімфоцити. Тимус або вилочкова залоза. Тут дозрівають Т-лімфоцити, найбільш активні у дитинстві. Мигдалики. Вони першими зустрічають мікробів, що потрапляють до організму з повітрям і їжею. І нарешті апендикс. Він містить лімфоїдну тканину і бере участь у кишковому імунітеті. Ще раз акцентую вашу увагу на функціях лімфатичних органів. І так, назва органу – кістковий мозок. Функція його – кровотворний орган. Розвиток лейкоцитів. Тимус – диференціація Т-лімфоцитів. Мигдалики знищують мікроорганізми, утворюють антитіла і Б-лімфоцити. Лімфатичні вузли збагачують лімфу лімфоцитами та позбавляють сторонніх часток. Селезінка видаляє застарілі ферментні елементи крові, виробляє антитіла, захоплює та знищує віруси, бактерії, токсини. Апендикс захищає кишечник від інфекцій, онкологічних захворювань, спеціалізація Б-лімфоцитів. А зараз поговоримо, так що ж таке лімфа, як вона утворюється і з чого складається. Прозора рідина, що бере початок у міжклітинних проміжках і тече по судинах незамкненої системи. За складом відрізняється від плазми, меншим змістом білків, містить фібриноген, здатний до зсідання. В організмі людини може знаходитися 1-2 літри крові. І функцію свою роль лімфа виконує таку: дренажна, захисна, кровотворна, а також транспортна. За складом лімфи має воду, білки, нижче, ніж у крові, лімфоцити, жири після кишечника, солі і глюкозу.
Лімфоцити – основні клітини лімфи. Лімфоцити – це захисні клітини. Їх є три основних типи. Т-лімфоцити не атакують заражені клітини, захищають, знищують інфіковані клітини і регулюють імунітет. Б-лімфоцити виробляють антитіла для боротьби з антигенами. НК-клітини або природні кілери знищують ракові клітини та віруси. У лімфі немає еритроцитів, на відміну від крові. Декілька цікавих фактів про лімфу. Щодня в організмі виробляється 2-4 літри лімфи. Вона тече повільно, близько пів сантиметра на секунду. Рух лімфи залежить від вашої активності. Якщо судини перекриваються, з'являються набряки. Це називається лімфедема. Часом мозок потребує перезавантаження, щоб краще засвоювати інформацію. Невелика фізична активність допоможе нам освіжити розум і повернутися до презентації з новими силами.
І так, в сьогоднішньому уроці біології ми поговорили про дуже важливу частину нашого тіла – лімфатичну систему. Зробимо деякі висновки цієї теми. Лімфатична система важлива для імунітету і дренажу. Вона включає судини, вузли та органи. Лімфа містить лімфоцити для боротьби з інфекціями. Підтримуйте її здоров'я через рух і харчування. Якщо ми з вами познайомилися з лімфатичною системою, її будовою, функціями та складом лімфи, давайте разом обговоримо деякі питання. Що є правдою, а що брехня? Наша інтерактивна гра. Правда чи брехня? Лімфатична система має власний насос? Ні, це брехня. Про це ми з вами говорили, коли говорили про рух лімфи. У лімфі містяться еритроцити? Ні, це брехня. Еритроцитів в лімфі, на відміну від крові, немає. Лімфатичні вузли фільтрують лімфу? Так, саме так є функцією лімфи. Правда. Лімфа утворюється з тканинної рідини? Так, про це ми з вами теж проговорили. Підсумуємо наш урок. Дайте відповіді на запитання. З якими новими термінами ви познайомилися?
Що нового ви дізналися на уроці? Чи важливий матеріал сьогоднішнього уроку? Чому? Домашнє завдання. По-перше, будь ласка, опрацюйте матеріал з підручника, який стосується лімфатичної системи. Це допоможе вам краще систематизувати інформацію. По-друге, я пропоную вам творче завдання, яке допоможе застосувати знання на практиці. Підготуйте 2-3 поради для своїх однолітків про те, як зміцнити імунітет за допомогою здорового способу життя. Ви можете це зробити у вигляді коротких тез, малюнків, невеликого коміксу або навіть просто словесно. Добре, тоді давайте підведемо підсумок нашої подорожі і ще раз згадаємо, про що сьогодні йшла мова. Сьогодні ми з вами занурилися у світ лімфатичної системи і дізналися, що це не просто набір органів, а наш надійний внутрішній захисник, який очищає організм і бореться з ворогами здоров'я. Пам'ятайте, що ваше здоров'я у ваших руках, і розуміння того, як працює ваш організм, допоможе вам залишатися сильними та здоровими. Дбаючи про себе, ви дбаєте про свою лімфатичну систему і весь імунітет. На цьому наш урок закінчено. Бажаю вам всього найкращого. Нехай ваша лімфатична система працює в належному режимі. Дбайте про здоров'я, більше рухайтесь і будьте здорові. Дякую за увагу!